Слава Ісусу Христу! Хотів би принести вашій церкві, брати і сестри, привіт від наших братів і сестер із Львовської області, церкви з Львовської області. Я вже втретє тут, у вашій церкві, дуже радий бачити усіх вас, радий бути учасником конференції і велика радість просто, що є конференція, тут проводиться у, серед нечуючих у вашому місті. Ми говорили, як пастором було зазначено, про світ, про церкву, про відношення, яке має мати церква до світу, і як світ впливає на церкву. Я хотів би поділитися Словом Божим післання до Тита, післання апостола Павла до Тита, перший розділ з першого вірша. Павло, раб Божий, а апостол Ісуса Христа, по вірі вибраних Божих і пізнанні правди, що за благочестям в надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів необманливий Бог, і часу свого з'явив Слово Своє в проповіданні, що доручене було мені з наказом Спасителя нашого Бога. До Тита, щирого сина, за спільною вірою, благодаттю, милість та мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Спасителя нашого. Все, до цього місця. Сідайте, будь ласка. Коли Ісус Христос жив свого часу на землі і служив, Він вибрав дванадцять учнів собі. Потім Ісус, ми знаємо, вознісся на небо. І Він дав завдання. І ми прочитали місце, вірш написано, що Павло, раб Божий, а апостол Ісуса Христа, по вірі вибраних Божих в пізнанні правди, що за благочестя в надії вічного життя, яке обіцяв Бог. Тит, він був християнином, віруючою людиною. Павло, він спілкувався з, з цим чоловіком. І він, подібно, був йому син. Тит для нього був як син. Хоч він був брат у Христі. І написано, що до Тита, щирого сина по вірі, я пишу це післання. Тит у нього було А він був на острові Кріт. Е, да. І Павло, він молився, він хотів, щоб там е, розвивалося служіння, щоб там віруючих, ну, нові люди знаходили Бога, щоб там віруючі служили для Бога. І він їх ободряв. Він каже, благода, хай дасть Бог благодать і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Що це означає благодать і, і милість? Ми стали дітьми Божими, ми вступили в сім'ю. Ми, ми е, не живемо в цьому світі. Коли, да, ми жили в цьому світі, але коли пізнали Господа, і ми побачили діла Божі в нашому житті, що Він зробив в нас, в наш, в нас самих всередині. І знаєте, і Павло пише чотири речі до цього молодого чоловіка Тита. Перше, перший вірш ми бачимо. По вірі вибраним. По вірі вибраним, вибраних Божих. Друге, в пізнанні правди. Тобто, щоб пізнавав правду. Звідки ми пізнаємо правду? Слова Божого. Наступне – благочестя. Що за благочестя? Тобто, благочестиве життя. Це третє. Четверте. Надію вічного життя. Це є четверте. Важливо. Особисто я, як християнин, живучи в світі, різні обставини, вони впливають на моє життя. Часто гріх е, може долати нас. І, і добре, коли ми, як віруючі люди, ми розуміємо, ми приходимо знову до Господа в покаянні, ми каємось перед Ним. Перше – віра. Написано перше – віра. Друге – благочестиве пізнання, тобто пізнання в правді, тобто пізнавати Слово Боже. Можливо, це потрібно в церкві разом з віруючими людьми будуватися внутрішнього чоловіка свого. Пізнавати правду. Знаєте, оце нам Слово Боже, яке записано, це сам, саме Слово самого Бога. Ісус повелів учням своїм, що йти по цілому світу і проповідувати Євангелію. Третє, благочестя. У світі, ми знаємо, там благочестя нема зовсім, там життя і мораль зовсім по-іншому. Люди не знають Бога, але люди, які знають Бога, вони мають вести благочестивий спосіб життя. Вони мають пізнавати Ісуса Христа. Четверте, надію вічного життя. Ми розуміємо, що Бог має, Він є справедливий, Він є правдивий, Він не обманець. І він, і в доказ написано цьому, що друге, другий вірш.
Необманливий Бог, написано. Бог ніколи він не, не обманює, він не передумує. Бог, якщо він сказав, то він вірний своїм словам. Часто людина буває, впадає в гріх, вона нарушує е, те, що обіцяла, можливо, раніше, але Бог ніколи так не поступає. І Господь, Він прийде, обов'язково прийде за тими, хто готовий, хто чекає Його. І, можливо, ще є в нашому залі невіруючі люди, які ще не є спасеними. Господь, можливо, кличе сьогодні вас. І якщо у вас немає оцих чотири речі, ви не будете з Господом в небесах, у вас немає ще надії на вічне життя. Нехай Господь допоможе вам і благословить вас, і щоб церква ваша ще і надалі зростала духовно, нехай у вашому місті, ваші церкви, які є, ще також духовно зростають, і по нашій Україні. Нехай ще багато людей пізнають Господа Ісуса Христа і вірують в Нього, в свого Спасителя. Тож, перше, я хотів ще раз повторити, що ви мали віру. А, ем, ем, в кожного з нас є різні таланти. В кожного з нас, в говорящих, в нечуючих так само. В кожного свої. Господь говорить, і Він може робити через кожного з нас щось. Але потрібно, потрібно підкорити себе Христу. Можливо, і в першу чергу перевірити себе. Можливо, Господь сьогодні хоче посилати нас на якусь працю, і, але ми десь цього не бачимо, тому хай Господь допоможе нам і самим бачити себе, і що Господь хоче від нас. Амінь. Йому хай буде слава.